Чергова ніч обстрілів у Селидовому на Донеччині. Ворог закидав снарядами 5-поверхівку та медичний заклад. Троє людей загинуло, серед них дитина та вагітна жінка. Ще 12 поранені, з них 4 дитини. У житловому будинку повністю зруйновано один із під'їздів. По лікарні окупанти вдарили близько першої ночі. Найбільше вибухова хвиля пошкодила пологове відділення. На той час у закладі було понад 200 людей, десятки пацієнтів у важкому стані. Їх евакуювали до інших медзакладів області. Українські військові відомстили окупантам за обстріли. У Чорному морі російський десантний корабель «Цезар Куніков» пішов під воду. ГУР атакувало його дронами в районі Алупки, тимчасово окупованого Криму.
Вони помітно хвилюються, посміхаються і ледь не плачуть. Подружжя Довгань йдуть по свого сина. З Святославчиком познайомились кілька місяців тому у цьому дитбудинку. Взяти прийомну дитину наважувались довго, бо своїх не мають.
Передавайте лялю.
Зараз, цілуючи пухкенькі щічки, усі вагання відступили.
Чоловік дуже довго переживав і не хотів. Боялися, дуже, дуже, дуже зважувався. Стільки всього пройшли, стільки кругів ада. І лікарів, і гадалок, і всіх на світі.
Аби взяти прийомну дитину, сім'я довго готувалась, збирала документи, облаштовувала кімнату для Святославчика. Кажуть, щойно побачили його, одразу зрозуміли – заберуть до себе.
Він нам просто сподобався і все. Він так до рук пішов до нас і щось там лялякав, гукав. Я кажу, як ми його не візьмемо? Ну як?
Зараз у Вінниці 13 прийомних сімей, в яких виховуються діти-сироти або позбавлені батьківського піклування.
Дарина Сояшна уже не вперше проявляє свою креативність та фантазію, малюючи картини піском. Для дівчинки це відпочинок і магія одночасно.
Дуже цікаво і не дуже важко. Мені це подобається і заспокоює мене.
Нікіта Закордонець працює у техніці кінетичного піску. Перед тим, як приступити до створення свого власного шедевру, розминає в піску пальчики. Так хлопчик релаксує і вигадує, що буде творити.
Ну, пальцями працюю. Іноді треба буде брати формочки, так придавлювати, щоб вийшла фігурка.
Такі заняття для вихованців реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк проводять постійно. Це допомагає дітям розвивати дрібну моторику, творчість та емоційність.
Дитина промальовує свої мрії, свої бажання, ну, про те, що їй не вистачає в цей момент, якісь тривоги в школі, ну, вони якось знімаються, якось уходять з тим малюнком, з тим піском.
Діти займаються групами і самі обирають, з яким із видів піску їм легше працювати, аби їх витвори виходили оригінально. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Любителі бібліотек святкують свій день. Зараз книгозбірні усучаснюють. Із полиці можна взяти не лише томик з улюбленою історією, а й настільні ігри для саморозвитку. Євгенія Балтак показує незвичайний книжковий простір. Ще минулого року разом з однокласниками вирішила перетворити шкільну бібліотеку на сучасний простір для самовираження та розвитку.
Аби діти знали, що бібліотека – це не лише книги, це не лише взяти, піти і зникнути, а це можна прийти, пограти настільні ігри компанію, взяти художню літературу, яка вас дійсно цікавить.
Тепер тут три зони відпочинку – літературна, розважальна та цифрова. Атмосфера невимушена, яскраві пуфи та крісла із тканими доріжками. Сподіваються, тепер читачів тут буде більше.
Такий простір, як бібліотека, на мою думку, не має відмерти. Він має існувати поруч, паралельно, разом з цифровими просторами, але бути сучасним, модерновим і так само цифровізованим для того, щоб викликати інтерес у дітей.
Директорка ліцею каже, прагнули зробити оновлену бібліотеку функціональною. Тоді діти із зацікавленістю будуть використовувати цей простір для саморозвитку. Перший захід «Жива бібліотека» тут планують провести вже наступного тижня.
Майстерно забивати переможні голи, захищати ворота від супротивника та давати пас м'ячем навчатимуть хлопців та дівчат у Вінницько-хутірській академії футболу. Безкоштовні тренування проводитимуть для двох груп. Молодша – це діти 5-12 років та старша 11-16. Заняття проводитимуть тричі на тиждень. Це буде як фізична, так і психологічна підготовка майбутніх футболістів.
До Дня закоханих НБУ вводить в обіг нову пам'ятну монету із символічною назвою «Кохання». Її номінал – 5 гривень, виготовлена з нейзильберу. На аверсі розміщено стилізовану троянду у вигляді серця. Її пелюстки – це слова кохання, написані найпоширенішими мовами світу. На реверсі монети зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Така композиція символізує всеосяжність ніжного почуття. Монету можна придбати в інтернет-магазині НБУ, а поступово і в банках-дистриб'юторах. Тираж – 50 тисяч монет.